Як навчитись дихати під час бігу таким чином, щоб не задихатись після першого ж кілометру? Дихати через ніс чи дихати ротом? Питання, яке постійно обговорюється в світі бігунів-аматорів. Чому нас вчили, що треба вдихати через ніс, видихати через рот? Як підвищити свій VO2 Max через правильну схему дихання? Та взагалі, чи існує схема дихання, чи можна розслабитись, не паритись і дихати так, як вам зручно? Сьогодні ви дізнаєтесь все про дихання під час бігу на різних швидкостях, інтенсивностях, різні варіанти, все, що треба знати в одному ролику. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, і ми продовжуємо цикл лекцій про техніку бігу. Ми вже зняли їх 4 штуки, вони всі є безкоштовно на нашому каналі, тож коли додивитесь цей відос про дихання, ідіть і дивіться відоси про каденс, про те, як ставити ногу на підлогу, дізнайтесь, чи правильно бігти з п'ятки чи з носка, та обов'язково розберіться з міфами про техніку бігу, які ви точно, хоча б частину, допускаєте в своїй біговій голові. Поїхали! Почнемо з бази. У нас є легені, в них є об'єм. Звичайно, людини об'єм легенів складає в середньому 4-5 літрів. У спортсменів, тим більш елітних спортсменів, об'єм легенів трошки більше. Він складає зазвичай 6, в декого навіть 7 літрів. Це дозволяє, звісно ж, перетравлювати більше повітря, засвоювати більше кисню тощо. Але це не головне. В стані спокою вентиляція легень – це показник, скільки об'єму повітря пропускається через легені на хвилину. Складає приблизно 6-7 літрів на хвилину. Коли спортсмен дає інтенсивне навантаження, і він підготовлений, його легені працюють коректно, він дихає правильно і так далі, ця вентиляція легень може збільшуватись і збільшуватись до неймовірних показників. Тобто з 5-6 літрів в стані спокою воно може збільшуватись до 100, 150, в декого навіть 200 літрів на хвилину. Літр тут, для тих, хто не знає, це одиниця об'єму. Це не про воду, це про об'єм. І ось 200 літрів повітря – це дуже багато, і одні легені можуть прогняти їх за одну хвилину, якщо ви сильно підготовлені. Тож, чим більше ця вентиляція легенів, тим більше кисню може засвоїти тіло. Це дуже спрощено, але давайте так його і лишимо в сьогоднішньому ролику. Насправді на засвоєння кисню впливає багато різних факторів, розвиток м'язової маси, рівень гемоглобіну і всяке таке. Але сьогодні все це винесемо за скобки і поговоримо саме про легені, вентиляцію тощо. Тож, судячи з того, що ми тільки що проговорили, наша задача, коли ми бігаємо, забезпечити максимальною кількістю кисню наше тіло. Бо, як ви вже знаєте, чим більше кисню, тим більше АТФ синтезується, тим більше в нас енергії, тим швидше ми біжимо або тим краще ми себе почуваємо. Якщо ви ще не дивились наші відоси про пульсові зони, про біохімію і про цю всю аеробну, анаеробну двіжуху, то ось тут цілий плейліст, він отак виглядає, ідіть його і дивіться. Виходячи з всього того, що ми тільки що проговорили, Нам треба придумати якийсь формат, який дозволить нам максимально збільшити ту вентиляцію легень і пропускати через них максимальну кількість повітря на одиницю часу. Ну, зазвичай вимірюється на хвилину. До речі, в спортивних лабораторіях це можна навіть виміряти. Тобто так на інтуїції зрозуміло, як це зробити, але це навіть можна вимірювати і дивитись, яка саме вентиляція легень конкретно у вас. До прикладу, під час мого тестування в лабораторії Endurance Hub я показав ось такі показники вентиляції легень і ось такі показники максимального споживання кисню, що є досить непогано для спортсмена-аматора, яким я є. Але при цьому цього було достатньо, щоб виконати норматив майстру спорту України на 12-годинному забігу, який був тут пару тижнів тому, де я збігав 131 кілометр за 12 годин. Тож, в принципі, це навіть можна вимірювати і таким чином дивитись, чи ми прогресуємо чи ні. Так ось, для того, щоб збільшити ці показники вентиляції легень, нам треба або покращити самі легені, або покращити те, як ми їми користуємось. Покращити легені, якщо ви доросла людина, вам умовних там 30 років, як мені, і у вас легені вже там сформовані, і вони ось там є 5 літрів, то вони не стануть 8, бо що там ви з ними будете робити, тим більше, що швидко це точно не станеться. Якщо ви будете з 30 там, до 50 років активно тренуватись, вони трошки збільшаться, але зовсім трошки. Тож на це ми майже не впливаємо. Тож сьогодні ми спробуємо навчитись якось так дихати, щоб наші поточні легені, які в нас вже виросли, які ми вже маємо, розкрились по максимуму і забезпечили нас максимальною кількістю кисню, а ми їх для того забезпечимо максимальною вентиляцією легень, максимальною кількістю повітря. Маю нереально круті новини для всіх фанатів наукового підходу до тренувань, спорту та свого здоров'я. Вже 31 травня ми запускаємо п'ятий потік навчального курсу для спортсменів, які хочуть тренуватись розумно, для тих, хто хоче менше докладати зусиль і отримувати більше користі, та для тих, хто хоче колись пов'язати своє життя зі спортом та стати тренером. Курс буде складатись з купи лекцій, там всюди буду я, і на цих лекціях ми розберемось з фізіологією, анатомією, біохімією, поговоримо про те, як тренувати спортсменів-аматорів, як тренувати людей, які тільки почали тренуватись, як їсти, як пити, що зі спортивного харчування працює, що не працює. Коротше, все, що вам потрібно знати для того, щоб стати розумним спортсменом або взагалі стати тренером. Більше того, найкращих випускників курсу ми традиційно запросимо працювати в Team404 і змінювати цей світ на краще. Тож, посилання в телеграм-канал під цим відео, переходьте туди, там буде ще більше новин про цей курс, ви точно його не пропустите. І ще там будуть знижки на пресейл, тобто чим раніше ви будете бронювати собі місця, тим дешевше він для вас буде. Тож запрошую всіх фанатів розумних тренувань на наш курс. У нас буде обмежено місць, всього 50 місць буде на пакеті стандарт, тож встигніть, будь ласка, собі забронювати. Все, не відволікаю від відоса. Почнемо з двох простеньких міфів, які є про це питання. Навіть З трьох. Значить, перший міф. Коли ми бігаємо, нам хочеться дихати частіше, як ось то собака, ось така. В цьому є певна логіка, але вона логіка тільки наполовину. Бо таким чином ми збільшуємо частоту дихання, і це мало б призводити до збільшення вентиляції, якщо тільки не враховувати той факт, що під час різкого збільшення частоти дихання буде різко падати об'єм кожного вдиху і видиха, і вентиляція буде не сильно то й зростати, але ви будете сильно більше витрачати енергії на те, щоб дихати. Бо насправді легені – це як губка, як мочалка. Тобто ви не можете її розширювати чи звужувати. Насправді ви дихаєте м'язами, які розсувають ваші легені або навпаки їх стискають. І оці м'язи, як і всі інші м'язи, потребують кисню для того, щоб скорочуватись чи розслаблятись, чи розтягуватись. І відповідно, чим частіше ви дихаєте, тим більше енергії, тим більше кисню ви витрачаєте на сам процес дихання. Це треба трошки усвідомити. Давайте ще раз. Ваші м'язи, які отут між ребрами, вони скорочуються та розтягуються для того, щоб ваші легені набирали повітря або навпаки його витискали. Так само працює діафрагма, яка знизу їх підтискає або навпаки розтягує. Самі по собі легені не вміють ані скорочуватись, ані нічого іншого. Вони просто ємність для кисню, ну не для кисню, для повітря. Тож, коли ми дихаємо часто і багато, це як часто і багато, не знаю, качати руку. Вона, по-перше, втомлюється, як і всі інші м'язи, а по-друге, використовує гігантську кількість енергії. Тому, коли вам хочеться дихати частіше, і ви отак дихаєте дуже-дуже-дуже часто, це є вкрай погана стратегія, і її треба уникати. Як її уникати, сьогодні будемо розбиратись. Міф другий, який нам прийшов зі школи, чи навіть не знаю звідки, що треба дихати носом. Нібито там є щось, що там чистить повітря, якісь там волосся, щось там ще туди-сюди. Коротше, нібито це корисно. Насправді ж, по-перше, це така екологічна складова, і фактично, дійсно, якщо ви будете дихати дуже брудним повітрям, там, де буде купа пилюки, через ніс буде трошки краще, бо там буде залишатись на носі ця вся пилюка, але знову ж таки не прям, щоб сильно це буде впливати. Якщо ви бігаєте умовно по стадіону, ось ми зараз знімаємо стадіон, і тут, ну, до найближчої там дороги, не знаю, 500 метрів, навколо дерева і так далі. Про це взагалі не треба паритись, треба завжди дихати тільки ротом. Чому ротом? Бо ми з вами проговорили про максимальну вентиляцію легень. Максимальна вентиляція досягається, коли ми максимально сильно, умовно відкручуємо той кран, з якого ми будемо діставати це повітря. І у вас є ніс, там ось такі дірочки дві маленькі. А є велика дірочка там, де рот. І ви можете ротом швидко вдихнути або швидко видихнути. А носом ви можете повільно вдихнути або повільно видихнути. Тому ніс чудова штука, користуйтесь на здоров'я, але не тоді, коли ви тренуєтесь. Коли ви тренуєтесь, для того є окремий отвір.
Якщо б їм не треба було користуватись, до речі, було б побудовано іншим чином в природі, і ротом би ви б не могли дихати. Якщо ви можете дихати ротом, бажано це використовувати, це не дуже складно. Да, у цього, до речі, правила є певні виключення. Перше, якщо ви ігноруєте логіку, то тоді можна користуватись по-іншому. Друге, якщо ви бігаєте в якомусь прям супер забрудненому середовищі, але ну я сподіваюся, що не треба там просто бігати. Більше того, існують такі дні навіть в Україні, коли дуже брудне повітря, і в ті дні краще теж не бігати спеціально, бо в легені все це все одно потрапить. Ну, наприклад, минулого року якась була піщана буря з якоїсь там Сахари, щось туди-сюди, і, коротше, є метрики, що показують, що сьогодні бігати не треба, там занадто брудне повітря. Тож в такій ситуації краще обрати бігати по доріжці або поплавати в басейні, або будь-що, але не дихати тим брудом. Третє, є люди, які кажуть, а ось взимку. Як взимку, треба ж нагрівати то повітря. Насправді, жодних проблем. Якщо ви не бігаєте по температурі там мінус 80 або там мінус 40, нема взагалі. Тобто на температурі там 0 або мінус 5, або навіть мінус 10, жодної шкоди легені вас не отримують через те, що ви будете бігати. В такому форматі не бажано бігати, розвиваючи інтенсивні тренування і збільшувати вентиляцію до тих там 100 літрів, про які ми говоримо, але від аеробних легеньких навантажень взагалі жодної шкоди не буде. Альтернатива – це дихати носом взимку. Я не знаю, як у вас, але в більшості бігунів, в тому числі в мене, взимку, коли я бігаю, ніс він призначений для того, щоб носити зі мною соплі, які треба тільки висмаркувати, і більше ніякої користі від того носу на холоді саме в мене нема, і це ніяк не фікситься, бо це слизова оболонка, яка подразнюється через велику кількість повітря і через холод, і реагує соплями. Тож це мало ймовірно, що ви зможете цим користуватись. І ще про ніс і про рот хочеться додати, що фактично ви можете дихати носом тільки на дуже низькоінтенсивних навантаженнях. І це пов'язано з тим, що ви просто не можете через ніс забезпечити велику вентиляцію легень і спожити багато кисню. Тож, поки ви ходите пішки, поки ви дуже повільно бігаєте, ви в принципі можете подихати носиком. Але коли ви будете хоча б трошки підіймати інтенсивність, вам буде хотітися вдихнути ротом. Як думаєте, чому? Можливо, це через те, що він створений для того, щоб дихати на високих інтенсивностях. Тому, будь ласка, не ігноруйте еволюцію, не ігноруйте логіку і дихайте ротом завжди, коли вам хочеться подихати ротом. А на бігових тренуваннях це буде в 90% випадків. Для декого з вас взагалі не існує такого бігового темпу, на якому можна носом подихати. Тож забули про це. Ну і третій міф, який, ну, для мене міф, але не для всіх буде міфом. Коротше, є люди, які вважають, що можна дихати просто як природньо. Ось як хочеться, так ми і дихаємо. Ну, в принципі, да, зрозуміло. Ми там еволюціонували купу мільйонів років для того, щоб якось дихати. Всі тварини вміють дихати, люди народжуються, вже вміють дихати, ну і вчитись ще дихати, Вова ще вдихати. Скоро будемо вчитись, як кліпати очима, як іще чогось, як там слину ковтати. Це все, в принципі, з однієї категорії. Але, на мою думку, це не зовсім правда. І тут ми можемо розділити на дві частини наш відос. Першу частина про природне дихання, друга про Не природнє, а назвемо це системне дихання. <laughs> Але мені здається, що тут буде купу хейту, бо, напевно, так дуже мало хто робить. Але я все одно розповім, можливо, це комусь буде корисно. То, як роблю я, а можливо і не буде. Потім напишіть, що ви на цю тему думаєте. Перед тим, як перейти до тих двох схем, про які ми сьогодні говорили, поговоримо про загальні положення. По-перше, вентиляція легень – це кількість вдохів і видихів помножені на об'єм легень, який ми задіюємо в кожному вдоху. Хочеться проговорити наступний поінт, який інтуїтивно незрозумілий. Давайте уявимо, що у вас є легені 5 літрів. Ви можете видихнути з них 2 літри. Як гадаєте, скільки можна вдихнути після такого видиху? Коли ми з 5 літрів 2 видихнули. Спойлер, ви можете вдихнути рівно стільки, скільки видихнули, тобто тільки 2 літри. Ви не зможете видихнути 2, а вдихнути 4, бо у вас не влізе. Це дуже просто. Якщо ви з пляшки 1,5 літри вилили 1 літр, то ви туди можете залити тільки 1 літр, а 2 літри туди не влізе. Тож, кожен ваш вдих – це рівно стільки, скільки ви тільки що видихнули. Якщо ви хочете більше вдихати і більше отримувати кисню, єдиний формат, в який буде працювати, це коли ви будете більше видихати. Коли ви будете просто частіше намагатись дихати і видихати дуже мало, то вдихати ви будете теж дуже мало. І ніякої користі від цього ваше тіло отримувати не буде. Бо ще раз, як ми вже говорили раніше, ви ще будете витрачати величезну кількість цього повітря на те, щоб забезпечувати скорочення м'язів, які саме дихання забезпечують. Відповідно, чим більше вам хочеться дихати, тим більше вам треба не вдихати, а видихати. В цьому є головна така контрінтуїтивна думка, яку сьогодні треба засвоїти. Це працює, коли ми плаваємо, коли ми бігаємо, коли ми крутимо велосипед. Чим більше вам потрібно повітря, не намагайтесь його вдихнути, намагайтесь його видихнути. Бо якщо ви видихнете з 5 літрів 4, давайте пофантазуємо, то ви знову ж таки не вдихнете потім 1, а 3 кудись подінуться, загубляться. Якщо ви видихнете 4, скоріш за все, ви вдихнете теж 4. І у вас все повітря, що буде в легенях, оновиться, і ви зможете засвоїти величезну кількість кисню. Тож в будь-якій схемі, яку б ви собі не обрали далі, ключова думка в тому, що видихаєте по максимуму, вдихаєте стільки ж, скільки ви видихнули. Це буде природньо. Якщо ви нічого не видихаєте, нічого потім і не зможете вдихнути. Ви можете, до речі, провести дуже простий тест, вдихнути, не видихати і спробуйте ще туди вдихнути. Там нічого майже не влізе, там такої немає опції. Ну і навпаки, коли ви все видихнули, для вдоху там є величезна кількість об'єму. Тож користуйтесь своїми легенями максимально повно, як тільки можете. В плаванні це взагалі супер круто, бо можна дихати в кролі на певну кількість гребків, і коли ви пливете, ви можете прям видихати в ту воду постійно і таким чином спорожнювати легені. І коли ви повертаєте, у вас там вже в легенях нічого нема, і ви зручно це все вдихаєте. А люди, які затримують повітря, в них нічого не виходить в плаванні. Тому звикайте не затримувати повітря і максимально його видихати з легенів, щоб звільнити місце для наступного вдиху.
Тож, два табори людей, про які ми говорили. Перший табір, який дихає природньо, так, як їм зручно. Це люди, які не запарюються і <laughs> живуть своє найкраще життя. Наприклад, ось Марія Радько, ось тут її фотографія. Це наша тренерка команди, моя учениця, дуже швидко бігає, переможеця купи марафонів різних, рекордсменка України тепер і так далі. Коротше, вона взагалі не париться, ми з нею спілкувались про сценарій для того відосу. Вона каже, я просто дихаю, як мені зручно. І, коротше, вона біжить всі дистанції в світі швидше за мене, значно сильно. І все, коротше, і на тому, і все. Таких людей існує дуже багато. Я навіть не знаю схема, яку я буду розповідати далі, чи вона може покращити умовні показники Марічки, чи не може, але я розкажу, як я цим користуюсь. Можливо, це просто зручніше. З величезною ймовірністю, ми фактично дихаємо схоже, але просто люди, які дихають природньо, це не усвідомлюють, не заміряють і дихають так само, як я, але я на тому сфокусований, а вони на тому не сфокусовані. Тож, скоріш за все, що з точки зору показників будуть плюс-мінус одне і те саме, але що зручніше, давайте обирати. Схема дихати як зручно. Тут, в принципі, нема що розповідати, це вся схема. Тепер поговоримо про схему, назвемо її системного дихання. Там, де люди з такими відхиленнями, як в мене, там, де треба всюди навести порядок, щось оптимізувати і щоб все було по поличках розкладено. Тож в мене все розкладено. І в мене існує певні схеми дихання на кожну інтенсивність мого бігу. Перша пульсова зона – це коли ми бігаємо розминку, заминку, відновлювальні тренування. Там нема ніякої схеми насправді, бо там занадто мало треба повітря. Можна бігати, спілкуватися з ким хочеш, дихати носом, якщо вам прям свербить, аж треба як подихати тим носом і так далі, бо пульс дуже низький, інтенсивність дуже низька, кисню не треба, можна кайфувати від життя. Для більшості початківців це взагалі буде пульс, на якому ходити пішки, тож не треба обговорювати, як тут дихати. Далі є друга пульсова зона. В другій пульсовій зоні я користуюсь такою схемою. Я видихаю на кожні 3 кроки і на 3 кроки вдихаю. Це виглядає приблизно таким чином. Я роблю так. Видихнули і потім 3 кроки вдихаю. І коли я отак бігаю в другій пульсовій зоні, якщо я бігаю без музики і мені нема що робити, я собі рахую раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Таким чином я забезпечую рівномірну частоту дихання і постійну циркуляцію повітря. Потім в кінці вставимо, як це все виглядає в реальному житті. Це схема для другої пульсової зони. Для третьої пульсової зони в мене, до речі, воно прямо отак нарізається. Я дивився потім тест з лабораторії, воно прям чітко співпадає з моїми пульсовими зонами. На рівні аеробного порогу, тобто межа другої та третьої, я починаю дихати на 3 кроки я видихаю, на 2 кроки я вдихаю. Тобто раз, два, три видих, раз, два вдих. Раз, два, три видих, два вдих. Тобто ми трошки збільшуємо частоту вдихів і видихів, При цьому намагаємось зберегти об'єм. Ну і в цьому випадку воно виходить, тож об'єм зберігається. Це ми вимірювали в лабораторії за допомогою газоаналізатору. Тож, якщо ви хочете, до речі, дізнатись саме свої показники, то ось там внизу буде посилання на лабораторію Endurance Hub. Обов'язково підписуйтесь на їхню сторінку та бронюйте собі тестування. Працюють в Києві, у Львові та їздять в різні міста України, де тестують всіх бажаючих, і майже кожен з вас може це собі дозволити. Тож, в четвертій пульсовій зоні, коли це порогова пульсова зона, де дуже-дуже інтенсивна вентиляція і треба максимум повітря. Я дихаю два кроки видих, два кроки вдих, два кроки видих, два кроки вдих. Це вже дуже часто. Тож, якщо уявити, що я в четвертій пульсовій зоні, ми знаємо з відосу про каденс, що я бігаю 180 кроків на хвилину, тобто один крок – це третина секунди, відповідно 0,66 секунди в мене на вдих і 0,66 секунди в мене на видих. Це все ще дозволяє підтримувати об'єм легенів такий, як мені потрібно. При тому частота дихання вже максимально висока, виходить приблизно 45 циклів вдоху та видиху на хвилину в мене в четвертій пульсовій зоні. Це досить багато. Ну і знову ж таки треба буде глянути, скільки в Марії в ось цій природній схемі, і можемо порівняти, спробуємо вивести це на екран, якщо знайдемо таку інформацію. Тож, в п'ятій пульсовій зоні, коли споживання кисню вже максимальне, як не намагаюсь, 2-2 вже втримати важко, тому в мене трошки буде знижуватись об'єм кисню за один вдих, і його будемо компенсувати ще підвищенням частоти. Тож в п'ятій пульсовій зоні я зазвичай бігаю так, що я на два кроки видихаю, на один вдихаю. Ну і у вас, напевно, є думка, нема чим зайнятися, коли бігати, рахувати кроки. Ну і відповідь: ні, нема чим зайнятися. Бо нещодавно ми готувалися до того ультрамарафону, треба було бігати дуже довго, дуже далеко, дуже нудно, а так ти чимось займаєшся, прокручуючи оці всі штуки в голові, розуміючи, як ти дихаєш і так далі. Бо все, що інтенсивніше другої зони, тобто третя, четверта, п'ята, в моєму розумінні це зони пульсу, в яких вже не варто ні з ким спілкуватись, варто концентруватись на стабільності свого дихання, підвищувати по максимуму вентиляцію та отримувати максимум кисню для енергозабезпечення власних м'язів, для їх ефективного скорочення. Підбиваючи підсумки цього відосу, стає зрозуміло, що нам треба намагатись максимально підвищити вентиляцію легень, через це підвищиться максимальне споживання кисню, скоріш за все підвищиться, через це ви почнете швидше бігати будь-які дистанції, і ще є певна кореляція між максимальним споживанням кисню та тривалістю нашого життя. До речі, про VO2 Max у нас є окремий великий відос, якщо ви його не дивились, ось тут є посилання, подивіться обов'язково. Є певні інструменти, які дозволять покращити стан ваших легень, про які я розкажу в кінці ролику, а зараз невеличка реклама. Якщо вам подобається цей контент, то обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на наш канал, бо дуже скоро будуть виходити нові відео Про техніку бігу і не тільки про підготовку до змагань, про все на світі, що стосується бігу та триатлону. Наступний відос про техніку ми будемо розбирати паттерн ходьби і розбиратись, чому люди замість бігу просто швидко ходять і думають, що вони бігають. Ви, скоріш за все, стикались з таким, можливо, це стосується навіть вас, вам буде дуже цікаво, тож не прогавте новий відос, а для цього треба підписатись на наш канал. Ну а для того, щоб навчитись бігати одразу правильно, не чекати нових відосів, розібратись з всіма питаннями не тільки про тренування, про техніку бігу, а ще про харчування, про пульсові зони, про корекцію ваги і підготуватись до будь-яких спортивних мрій, пишіть в телеграм-бота під цим відео, промокод «Легені» дасть вам 20% знижки на перший місяць тренувань в Team404. Наразі ми працюємо вживу у Львові, в Києві, в Дніпрі та в Харкові, а онлайн тренуємо людей по всьому світу вже дуже багато років і встигли підготувати понад 300 фінішерів марафонської дистанції з повного нуля, тож і вас теж всьому навчимо, підготуємо до ваших спортивних мрій та навчимо бігати якісно, корисно та в задоволення. Переходимо до практичних порад, як покращити дихання. Перша практична порада, вона під питанням. Спробуйте використовувати ті схеми, які я вам тільки що розповів. Чи це спрацює на вас? Питання відкрите. На мені працює ідеально, на комусь, <laughs> коли я розповідаю, наді мною сміються. Але можливо, навіть ймовірно, вам допоможе це покращити ваші дихальні властивості в бігу. Друге, це намагайтесь видихати якомога більше. Ми про це сьогодні довго спілкувались, але чим більше ви видихнете, тим більше ви зможете вдихнути. Це основа логіки дихання взагалі. Третє. Існують дихальні практики, які дозволяють покращувати роботу діафрагми та м'язів між ребрами, які дозволяють вам потрошки збільшувати об'єм легень, життєву ємність легень і потім, як наслідок, вентиляцію легень. До речі, якщо вам це цікаво, напишіть про це в коменти, і ми знімемо спеціальне тренування для розвитку легень, які ви зможете виконувати, бо наразі на нашому каналі такого нема. І четверта порада, яку я забув, це про поставу. Якщо ви маєте погану мобільність в грудному відділі хребта, якщо ви затислі, якщо ви не можете розкриватись, щоб вдихнути, це може певним чином обмежувати ваше дихання. Тож для того, щоб дихати повними грудьми, ось якщо ви будете набирати, ви будете розуміти, що вам треба розкрити легені і розкрити поставу. Тож намагайтесь тримати спину рівно, зводити трошки лопатки, це дозволить легеням набирати більше повітря і, звісно ж, споживати більше кисню. Ці чотири прості кроки дозволять вам покращити ваше дихання, ну а це допоможе вам досягти всіх ваших спортивних мрій, і не тільки спортивних, бо ще раз кажу, чим ефективніше працюють ваші легені, чим вище у вас VO2 max, тим довше статистично ви будете жити. Тож, в принципі, це прям супер корисний відос навіть для тих, хто ніколи не бігає. Щось зараз спробую показати, як я бігаю в другій пульсовій зоні, тож на 3 видих, на 2 вдих. Приблизно так.
Звісно, я так голосно не дихаю, коли бігаю, але то для того, щоб ви зрозуміли. Тож користуйтесь, ну хоча б спробуйте. Прикольно. Ну і останній коротенький тезис. Ефективне дихання – це завжди про баланс між частотою дихання та об'ємом кожного конкретного вдоху та видоху. Цей баланс дуже індивідуальний. Хтось має великі легені, хтось маленькі, хтось зручніше дихає часто, хтось рідко навпаки. Тож ви можете спробувати схеми, які я навів про себе, ви можете просто видихати по максимуму кожен видих і набирати побільше повітря. Зробіть вам так, як вам буде зручно, інтуїтивно, зрозуміло і від чого ви будете отримувати максимум задоволення. Бо однієї правильної, науково доведеної схеми дихання, яка б забезпечила вас фантастичними результатами, просто не існує. Тож сьогоднішній відео це була практичні поради, а не якась наукова діяльність, як ми тут зазвичай розводимо. Тож, видихайте побільше, не дихайте носом і будете щасливі. Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. Побачимось в нових відосах. Не забудьте підписатись та поставити лайк. І ще в коментарі напишіть, будь ласка, як саме ви дихаєте і наскільки вам це подобається. Все, пока.